Переходимо до другої вправи, яка називається ботафого. Що ми робимо? Я повернусь спиною, щоб вам було видно. Зараз а, покажу просто ногами, як ми йдемо. Діагонально йдемо в ліву сторону, переходимо на ліву ножку, на лівий носочок і на праву приземляємося всією стопою. Далі в діагональ йдемо в праву сторону, на носочок в сторону і знов на ту ножку. Раз і два, три і чотири. Важливо, що і це, це просто і, це половинка, це не ам, цілий рахунок. Тобто в нас не раз, два, три, а раз і два, три і чотири. Тобто перший у нас довгий. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Дивіться, я знімала детально, як ми танцюємо цю фігуру. Ви можете це ще подивитися. Зараз я вам коротко більше розкажу, на що нам звернути увагу тут потрібно. Дивіться, тут у нас дві ножки зігнуті. Тут ми виходимо два носочка і переходимо на праву ножку. У нас ліве стегно підняте. Пам'ятаєте, як у вправі віск? Так само, у нас немає ось такого. Підняли. Тепер піднімаємось на носочки. Йдемо на ліву ножку. Перенесли трошки вагу на праву, дві, два носочка, перейшли на ліву сторону, стегно вверху, не внизу. Раз. І два залишили. Три. І чотири. П'ять. І шість. Сім. І вісім.